Опівніч в Україні, отже, час підбивати підсумки доби 17 липня. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». У Білому домі ще раз акцентували нову стратегію тиску на Росію. Так, президент Трамп дає 50 днів на досягнення миру. Якщо домовленостей про припинення вогню не буде, Вашингтон запровадить економічні обмеження, зокрема підвищить мита та введе вторинні санкції. Під них можуть потрапити і країни, що купують російську нафту. У Білому домі наголошують, прагнуть дипломатичного завершення війни, але водночас готуються до економічного тиску на Москву.
Як чітко виклав президент Трамп, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто угоди про припинення вогню або мирної угоди, якщо Росія відмовиться законно погодитися на припинення вогню, то вона зіткнеться з дуже високими тарифами, а також з вторинними санкціями.
Мега-угода між Україною та Сполученими Штатами. Сторони обговорюють обмін українських дронів на американську зброю. Про таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю «Нью-Йорк Пост». За словами нашого президента, його остання розмова з Дональдом Трампом стосувалася контракту, за яким Сполучені Штати купуватимуть протестовані на полі бою українські безпілотники в обмін на згоду Києва придбати партію зброї в США. Зеленський наголосив, що українська сторона готова поділитися досвідом у сфері безпілотних літальних технологій з американськими та європейськими партнерами. Також тривають перемови з Данією, Норвегією та Німеччиною, додав Зеленський. Системи протиповітряної оборони «Петріот» можуть прибути до України вже найближчими тижнями. Про це повідомив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Наразі деталі узгоджують Міністерство оборони Німеччини та Сполучених Штатів. Йдеться про передачу установок з Європи з подальшим їх заміщенням з боку Вашингтона. Таким чином, союзники намагаються не лише підтримати Україну, а й зберегти власні оборонні резерви. У Берліні очікують, що рішення буде ухвалено вже незабаром протягом кількох днів.
Я щиро вдячний президенту Трампу за те, що останніми днями він знову підтвердив готовність продовжувати постачання озброєння для України. Ми досягли домовленості, що Європа передасть Україні нові системи «Петріот», а Сполучені Штати згодом забезпечать їхнє заміщення. Адже для нас важливо також зберігати власну обороноздатність. Наскільки мені відомо, просто зараз міністри оборони погоджують технічні деталі цього процесу.
Новий оборонний союз у Європі. Велика Британія та Німеччина підписали угоду про взаємну військову допомогу. Це відповідь на агресивну політику Росії та страх перед можливою відмовою США від зобов'язань у НАТО за президентства Дональда Трампа. Що передбачає договір та як Лондон, Берлін та Париж вже готуються до війни з московськими агресорами? Софія Жилінська розповість.
Під англо-німецькою історичною масштабною угодою, яка зобов'язує країни боронити одна одну у разі збройного нападу, підписалися прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
І я розглядаю договір як свідчення близькості наших відносин у їхньому нинішньому стані, сили наших амбіцій, сили наших спільних зусиль, але також як заяву про наміри, заяву про наші амбіції. Тож це справді історичне підписання історичної угоди.
Я радий, що нам вдалося досягти угоди. Це дасть, зокрема, молодому поколінню можливість краще познайомитися з обома країнами. Це також забезпечить гарну основу для подальшого розвитку наших відносин у найближчі роки та десятиліття. Ще раз я щиро вдячний і пишаюся тим, що ми можемо зробити це разом сьогодні.
За інформацією джерела Bloomberg, ця угода відповідає одразу на два виклики – дедалі агресивнішу політику Кремля та великі побоювання щодо другого президентства Трампа. США можуть відмовитися від виконання статті 5 НАТО, за якою напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх.
За словами високопоставленого німецького чиновника, обіцянка взаємної оборони – це реакція на чимраз агресивнішу Росію. Водночас це не має на меті замінити принцип колективної оборони, що лежить в основі основоположного договору НАТО, відомого як стаття 5.
Німеччина, яка історично була стриманою у військових питаннях, тепер радикально змінює позицію. Міністр оборони Борис Пісторіус чітко заявив, німецькі солдати готові вбивати росіян у разі нападу.
Якщо стримування не спрацює і Росія нападе, чи це станеться? Так, але я б радив вам просто поїхати у Вільнюс і поговорити з представниками німецької бригади, які там перебувають. Вони точно знають, що їм робити.
Новий договір не скасовує зобов'язання у межах НАТО, але, по суті, створює двосторонній безпековий альянс, де Велика Британія – один із головних гарантів, Лондон – ядерна держава, а Берлін – під американською ядерною парасолькою, але без власної зброї стримування.
Для Німеччини оборонний елемент є особливо важливим, оскільки Велика Британія разом із Францією є однією з двох ядерних держав Європи. Німеччина не має власних ядерних боєголовок, але користується захисною парасолькою, яку США розгорнули над континентом.
Крім оборонного пакету, сторони домовилися створити далекобійну ракетну систему Deep Precision Strike. Виробництво триватиме до кінця десятиліття і стане поштовхом для посилення оборонного сектору Європи.
Дальність її польоту становитиме понад 2000 кілометрів і допоможе розвивати оборонні сектори Великої Британії та Європи завдяки значним промисловим інвестиціям.
Зараз Франція, Велика Британія та Німеччина фактично формують нову антиросійську вісь у Європі. Водночас у Парижі Росію вже офіційно визнали головною загрозою до 2030 року. Та вперше закликали до всеохопної мобілізації, а також оголосили про безпрецедентне посилення армії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Словаччина у п'ятницю, 18 липня, зніме блокування з нового пакету санкцій ЄС проти Росії. Як заявив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо, Братислава погодилася на компроміс після того, як отримала письмові гарантії від Єврокомісії про поставки газу, його передбачувані ціни, компенсації, а також захист у разі арбітражних суперечок із «Газпромом». Утім, Фіцо наголосив, що Словаччина не підтримає план Євросоюзу із повної відмови від російського газу з 2028 року. Під час експертизи останків, які передала Росія, виявили ознаки належності загиблих до солдатів російської армії, зокрема типові шеврони, тату з російською символікою та елементи форми. Про таке повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. Нагадаю, в Україну повернули тіла тисячі полеглих. Російська сторона стверджує, що це громадяни України, зокрема військовослужбовці. 131 бойове зіткнення по лінії фронту за добу. Більшість атак росіяни здійснили традиційно на Покровському напрямку – 48. Досі тривають 3 штурми, 18 разів йшли у наступ на Лиманському, 12 на Новопавлівському, 11 ударів завдали у районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Біла Гора та Предтечине. 7 поблизу Щербинівки, Олександро-Калинового, Петрівки, Русиного Яру та в напрямку Плещіївки. Кадрові зміни в українському уряді. Уперше за понад 5 років новий прем'єр-міністр разом із очільником уряду змінили керівників деяких міністерств, а частину відомств об'єднують. Який вигляд має нова конфігурація? Подивіться.
У середу Верховна Рада підтримала відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, колишня керівниця Мінекономіки. Сам Шмигаль не полишає Кабміну і має очолити Міністерство оборони. У це відомство планують ввести і Мінстратегпром.
Посаду міністра економіки обійматиме Олексій Соболєв, який був першим заступником керівника цього відомства. А саме міністерство поглине ще два – агрополітики та довкілля. Зіллються ще два відомства – Мінсоцполітики та національної єдності. Спільне міністерство очолить Денис Улютін. Відбулися певні ротації серед урядовців. Світлана Гринчук замість Мінекології стане на чолі Міністерства енергетики. Її попередник Герман Галущенко керуватиме Мін'юстом. Питаннями євроінтеграції України тепер опікуватиметься Тарас Качка на посаді віцепрем'єра. Досі під питанням кандидатура очільника Мінкульту. Зараз його представляє Микола Точицький. На своїх посадах залишаються голови Мінветеранів, Мінцифри, очільники МВС та МЗС, Міносвіти, Мінфіну та Мінохорони здоров'я, а також Мінмолодьспорту та Мінрозвитку.
Після затвердження прем'єр-міністрка Юлія Свириденко провела перше засідання нового уряду, де закликала новопризначених чиновників вийти на швидкий темп роботи. Плани нових урядовців не повинні бути абстрактними, мають бути представлені публічно після обговорення з профільними комітетами Верховної Ради. І далі регулярна звітність, підкреслила Свириденко. У США зафіксували появу нового термального басейну в Єллоустоунському національному парку. За даними геологічної служби країни, нове озеро завширшки близько 4 метрів утворилося кілька місяців тому. Температура води понад 40 градусів, а колір лазурово-блакитний. Науковці зазначають, що басейн сформувався не внаслідок вибуху, а через кілька дрібних гідротермальних подій, перша з яких, ймовірно, сталася на Різдво. Нову природну аномалію назвали мирною, але гарячою точкою на мапі. Колонізація Марса – це наукова утопія, заявив астрофізик Адам Беккер. Він розкритикував ідею Ілона Маска перетворити червону планету на притулок для людства, назвавши Марс справжнім пеклом. Навіть після ядерної війни на Землі, каже вчений, вижити буде легше, ніж на планеті, де немає атмосфери, води і захисту від радіації. Усе життя на Марсі можливо лише під куполами, а будь-яка аварія смертельна. Тож Беккер радить замість тікати з Землі, краще її рятувати. Такі новини. Бажаю вам безпечної ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Усе буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.